Друзі, доброго ранку ще раз.
Денис, давай поворот і уходимо.
Це «Країна Он-лайн». Країна Он-лайн під час парусної регати, яку, нагадаю, проводять під святкування Дня Києва. Вже ми тривалий час дрейфуємо тут за пішохідним мостом, це називається вивалитися. Ну, нам не поталанило. Те, що ми підняли так званий спінакер, пройшли на великій швидкості за вітром, зіграло з нами, напевно, злий жарт. Ми на повороті навколо буя, який чомусь організатори поставили надто близько до пішохідного моста, вивалився за його опори. Тут завжди малий вітер, але ще й величезна течія, тому ми продовжуємо дрейфувати. Як каже Тимур, ми спробуємо поборотися, але цілком ймовірно, що нам доведеться тоді зійти з, е, з перегонів. Ну, це було б не дуже приємно. Ну, хлопці постійно змінюють кут нахилу оцих двох парусів основних, які тут стоять. Ну, вже можна якось спокійніше, коли ми отак лавіруємо, розповісти про будову цього невеличкого судна. Це, нагадую, яхта крейсерська, тому що вона з кілем. Ну, а більше може розповісти якраз от і Тимур, якщо можна. Тимур, то
Ну, це човен було побудовано в Польщі вісімдесят сьомого року. Це відома марка човнів Конрад двадцять п'ять, які почали робити безпосередньо в Сполучених Штатах Америки, а потім вже поляки викупили матрицю і почали їх робити в Гданську. Їх було досить багато все ж таки зроблено. На території колишнього Радянського Союзу знаходиться дуже велика кількість, в принципі, цих човнів. Я знаю, що у Владивостоці проводять там чемпіонат Росії, там близько тридцяти таких човнів також. У нас на території Києва близько десяти.
скажи, будь ласка, якісь є от правила реєстрації таких човнів? Що для того треба, щоб таким човном володіти?
Звичайно,
Чи багато це займає взагалі часу твого, щоб займатися таким спортом?
ну, це займає так, бо... Ну, це спосіб життя, можна сказати так. А на рахунок того, щоб зареєструвати човен, ну, це все одно, що мати, там, наприклад, там, я не знаю, моторний човен невеликий, як це роблять багато рибалок у нас. Просто йти там до судореєстру, зареєструвати і, типу, і все там, заплатити певні, певні, якщо це ти маєш, береш участь у змаганнях, в тебе є сертифікат спортивного судна, і цей човен не так, до нього прискіплюються інспектори, тому що не потрібно проходити кожного року дуже серйозний техогляд. Так, хоча цього року у нас в країні за це взялися, тому що кажуть, що там в Миколаєві сталася якась трагедія, чи хтось втопився, чи перекинувся човен.
Так, перекинувся човен. Тимур, і якщо можна, таку коротенько про оснастку цього судна, на якому ми зараз йдемо.
Він має безпосередньо три вітрила, два з них це лавірувальний комплект, який підіймається на гострих курсах взагалі, тобто не знаходиться, і третій, третє вітрило – це спінакер, який підіймається на повних курсах.
Ну, сподіваюся, що ми до наступного включення таки пройдемо цей міст і не вивалимося знову, як називають на сленгу, з самих перегонів, залишимося в них, тому що головне правило – це не вмикнути невеличкий двигун, який теж встановлений, ну, десь дві-три кінських сили, наскільки я розумію, так, встановлений тут на яхті. Якщо ми його Включаємо, ну, автоматично ми вибуваємо з перегонів, тому чекайте наше наступне включення. Якщо вам буде цікаво, ви дізнаєтеся, чи дійшли ми до фінішу ось цих ось перегонах, які присвячені Дню Києва.